Другий обласний чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги «Рівненське медичне ралі» відбудеться тридцять першого липня. У змаганнях візьмуть участь вісімнадцять медбригад з усіх районів області. Як зазначили організатори чемпіонату, змагання такого виду проходять у Рівному не вперше. Колона з вісімнадцяти автомобілів швидкої допомоги під супроводом ДАІ буде рухатися від будівлі Рівненської обласної держадміністрації до села Городище, де і будуть проходити змагання. Про головну мету турніру на спеціальному брифінгу розповів заступник головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олег Ушкевич.
Чому ми його проводимо? В складний для держави час, в період військової агресії Російської Федерації, ми повинні бути готовими до надання екстреної медичної допомоги, особливо в період проведення бойових дій. Таке медичне раллі – це є єдиний європейський досвід підвищення кваліфікації практичних і теоретичних навиків виїзних бригад екстреної медичної допомоги.
Медбригади виборюватимуть першість у шести конкурсах. Зокрема, під час завдання «Блокпост» вони надаватимуть першу допомогу в імітованих військових умовах. Завдання «Підводне царство» перевірятиме дії професіоналів під час утоплення, а завдання «Життєва втома» при зупинці серця. Окрім того, буде конкурс водійської майстерності. Під час змагань учасники продемонструють свою вправність із надання першої медичної допомоги. Щодо фінансування чемпіонату, головний лікар обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрій Бортнік зазначив.
Це без участі бюджетних коштів, тобто туди задіяні спонсори, меценати.
Найкращих під час медичних ралі визначатимуть десять суддів, в тому числі із столиці. Вони оберуть абсолютного переможця у всіх номінаціях. Також Андрій Бортнік запевнив, що незважаючи на змагання цього дня швидка медична допомога працюватиме у звичному режимі. Марина Гречка, Валерій Гарматюк у ритмі подій.